Всім вітання! Останні дні займався підбором резисторів. Порадили мені водяний, вийшов на цікаві ефекти. Там окрема тема. Але зараз продемонструю, через що мені прийшлося саме стикнутися з резисторами. От зараз я включаю блок живлення і дивимося, що в нас з резистором робиться. Тобто, коли ми працюємо з високою напругою, у нас виникають проблеми саме з резисторами. Саме для того я купив отакі зборочки, їх поставив, і знову ж таки почалися тут у нас проблемки. От підпалює, прошиває. Зараз я поставлю оцю зборочку. От. Вона вроді би буде працювати. Так, зараз я поставив ці три резистори. І навіщо треба ставити їх? Для того, щоб утворилося поле, а от даний прилад, він не під'єднаний в систему, він просто стоїть на столі і він якраз є індикатором наявності поля. Для того, щоб нам отримувати певні ефекти, щоб мати різницю потенціалів між заземленням і нашою системою, обов'язково, щоб у нас утворилися поля. Про це говорив і Романов, от, і багато інших дослідників. Тобто, якщо у нас немає різниці потенціалів, далі немає сенсу рухатись. Зараз я короткочасно включу, і ви подивитесь, як рухається у нас стрілка на приладі. От, стрілка у нас зразу, воно у нас не включено в систему, але одразу появляється поле. З цими резисторами трошки в мене вийшла проблемка. Може, в когось це вирішується простіше. В зв'язку з тим, що з них от ці вже погоріли, і це не перші, вже в мене я викинув пару штук. Ці також починають грітися дуже крепко. І розрядник. Значить, якщо розрядник ми ставимо на повітрі, це якраз і спричиняє появу поля. От зараз дивимося, у нас тут є іскра, от, і є поле. Тепер я зараз зроблю напряму без розрядника. Так, розрядник я замкнув між собою і включаю зараз. Ну, дивимося, у нас резистор не навантажений на що, і його прошиває. Тобто, вроді би, є куди рухатись, але оскільки там висока у нас опір, то навіть не маючи ніякого контакту ні з чим, у нас енергія йде сюди. Тому що коли ми стикаємося з високими напругами, які утворюють поля, от ми бачимо, на стрілочка там показує, прилад не під'єднаний, у нас енергія вже йде, куди їй заманеться. Але без цих резисторів ми не отримаємо того ефекту для заряду конденсатора, який нам потрібно. Так що не все так просто зробити. Да, для того, щоб продемонструвати заряд конденсатора, я таке відео знімав. От, але коли ми починаємо працювати вже практично, для цього я якраз і оці водяні резистори почав пробувати. І в мене цей резистор перетворився в свого роду акумулятор. Для чого це я вам кажу? Значить, коли я вже деяк попробував тут різні електроди, побачив деякі залежності, сама вода всю енергію стягує на себе. Це як магніт. Ви це повинні розуміти. От я через що вже поставив більшу ємність, поставив меншу. Тобто це не заради розваги, а це якби пізнання. І чим ми ставимо товстіші електроди і більшу ємність, цей як акумулятор такий водяний у нас якби забирає на себе всю енергію. Тобто в системі він зайвий. Тобто я перевірив, побачив, дещо для себе пізнав. Досить таки цікаво, зараз е, покажу болтик. От, от такий вінтик, так? Це вінтик, який в мене був, він анодований, покритий зверху е, напиленням гальваніка. І саме він е, дає плюс на системі. Тобто тут вже мідь працює, так само в мене зараз у воді, тут мідний штир і алюмінієвий штир. Якщо взяти два мідних, я це робив. Зараз зроблю зупиночку, покажу. Так, знайшов другий. От я нарізав різьбу, і це двадцять п'ять сантиметрів, десять міліметрів товщиною, таких два штирі. Але хорошого ефекту навіть в тому, що я на малій ємності і з маленьким електродом, в мене потенціал був значно вищий. Тобто там в мене цей маленький акумулятор заряда, заряджався до нуль сімдесят п'ять вольта, і по амперажу було двадцять п'ять міліампер.
і стрілковий прилад працював, то з такими електродами, якщо брати два однакових, то у нас взагалі ніяких ефектів немає. Треба робити різнопланові електроди, або сталь мідь, або мідь алюміній. Тоді вже йдуть хімічні процеси. І саме, що цікаво, що саме заряджається, якщо ми беремо два мідних електроди, у нас самозаряду не відбувається після того, як ми дали розряд, виключаємо, і на двох мідних у нас зразу напруга починає просідати. І щоб зрозуміли, про що мова, резистори я відкинув, з'єднав розрядник, який закорочений напряму, включаю. От, у мене система запрацювала, але поля немає. От, іде споживання, іде робота, я це все бачу, але поле не утворюється. Якщо ми ставимо резистор, поле буде зразу утворюватися. Так що є що пізнавати, резистори важливі для утворення саме різниці потенціалів. Всім успіху і до нових зустрічей!